Ну що, завдяки одній знайомій, яка мене скоригувала по розміру, я вліз в Ельку, прикиньте. Так, я вліз в Ельку, цицьки здоровуваті трішечки, якщо застібати. Якщо не застібати, то все гарно виходить. І зараз ось, як бачите, все, прощавай XL, прощавай взагалі XL або 2XL, або взагалі XL. Я зараз заговорююся, бо на радостях. Оце от чудо коштує 20 єврів. Мені дуже подобається, тако груди трішечки підпирає, класно, все, живіт треба прибирати взагалі, треба працювати з цією зоною більше набагато. О, ну, тут на руках трішечки щось видно, але то таке. Хочу загалом сказати, досягайте своєї мети і не бійтеся працювати над собою. Хто працює над собою, той має задоволення від себе завжди, коли що робить? Пиздячить!